Дістатись сюди можна тільки польовими дорогами. Село на краю лісу починається рядом дерев'яних електроопор. До ще цілих будинків не ведуть людські сліди. Ми приїхали в село Єршов. Місцеві кажуть, що правильно Йоршов. Це сільський магазин. Був колись, судячи з надпису. Нам сказали, що тут є жилих три хати. Далі ми йдемо шукати місцевих жителів, не знаємо, чи зустрінемо когось, але спробуємо. Цей собака доводить нас до двору, у якому кричать гуси, і тільки тут починає гавкати.
І він вже чу- чувствує то, що давно і- і- хтось іде.
Василь Василенко – хазяїн собаки, якого, як виявилось, звати Мухтар. Чоловік народився і все життя прожив у Єршові. Його дружина Ніна родом із сусідньої Ломанки.
Дід живе як е,
Вже сімдесят п'ять років.
сімдесят п'ять років тут живе, а я вже п'ятдесят.
Стіни хати завішані вишитими картинами. Останню, каже Ніна Василенко, вишила понад двадцять років тому.
А, Бог я знаю, году двадцять чи коли. А там он що в тій хаті. Хліб нас домашній великий.
Цей хліб готує у печі. Магазину у селі немає, продукти сюди не возять. Воду беруть з цього колодязя. По сусідству тільки покинуті двори. Вулиця, на якій живуть, має назву Лісова.
А Бог її знає, назвали ж так. Да і все.
Заростає все кругом.
<laughs> Лісом заростає, як гляну, так і назвали.
Рудого кота, що крутиться у жінки під ногами, подарував один із синів.
Троє дітей, шестеро внуків, п'ятеро правнуків. Більш нам нічого не треба, бо війна закінчилась, да. Повернулись діти з війни.
Подружжя тримає курей, гусей та трьох кролів. Мухтар за охоронця. Ніна Василенко розповідає, нещодавно врятував курку, відбив у лисиці. Крім подружжя, в селі живе ще одна самотня пенсіонерка та родина з трьох людей, переселенці з Семенівки. Решта будинків на двох вулицях села покинуті. На сільському кладовищі збереглись близько сотні хрестів та надгробків.
Вельми здорове було село. І в кожній же хаті жили.
Ніна Василенко проводить до сусідки, що живе за перехрестям.
Тож я до її, то вона до мене. Або ж ніхто ж нікуди не ходить.
Дорогою минаємо будівлю колишнього магазину.
Це магазин був.
Я тут торгувала. Тоже індекс так. Ну, висів вже тут ящик, так пошту. Поштар був, там жив поштар у нас, носив пошту. Так хіба тоді пошта таки була, тоді пошту несе поштар бідний, так і на плечах, і, і ой. А тепер уже що? Газету одну виписав, дай.
Слідів до хвіртки сусідки не видно. Вона рідко виходить з двору, каже Ніна Василенко.
Ідіть, заходь.
Господи, да тут я рада така, що хоч хто прийшов до мене.
А, що хоч хто в хату.
Усьо я ноги не ходить, а я після інсульта.
Валентина Шкурат прожила в Єршові все життя.
Коли ще ж мій хазяїн жив, йому построїли хату в Жадові. Ну от і не, нікуди не схотіла, і все. Кажу, їдь, а я нікуди не поїду.
З господарства у жінки кури та старий пес. Валентині Шкурат і родині Василенків продукти, ліки та газети регулярно возить директорка сільгосппідприємства із сусіднього Довжика Світлана Сковородько.
На що ми їй, старці?
А, а.
А вона нас поважає, і що вона, ми вже ж такі дурні, що не знаємо ні дня, ні числа, так вона вже сама дзвонить нам, що, що вам куплять, що вам привезти.
Що вам, що вам куплять? Чого не дзвониш?
Від Єршова до кордону з Росією двадцять сім кілометрів. Село під обстрілами не було, розповідають жінки, а поруч прилітало. Одного разу від вибухової хвилі у будинку Валентини Шкурат потріскалось скло у вікнах, заклеїла їх липкою лентою. Тепер, кажуть, до села частіше заходять дикі звірі, ніж люди.
І козачки бігають, і свині бігають, і вовки ходять.
Що хочеш.
Все, усе це всі наші вони.
М.
Вони багать оттуля де стріляють, і тут вони.
Олексій Коцепчук, Тетяна Лось, Суспільне новини Чернігів.